Рік 2009, грудень, Івано-Франківськ.
Віктор Федорович, скажіть, будь ласка, на цьому місці які вам пригадуються рядки з творчості Івана Франка?
Ну, я пам'ятаю один з рядків Франка. Це був гімн «Не пора, не пора».
Пора, не пора, не пора, москалеві ляхові служить. Довершилась Україні кривда стара, нам пора для України жить.
Львів кінця 19 століття, багата столиця бідної Галичини. Франко записується добровольцем до австрійської армії. Соціаліст Франко зізнається, що не розуміє соціалізму.
У 1878-му ось у цьому будинку оселився молодий письменник Іван Франко. Ночами не спалося через гучне гупання. Це робітники встановлювали бруківку. Під впливом цих звуків Франко напише: «Я бачив дивний сон». Письменник не здогадувався, що через багато років його самого перетворять на каменяра. Вірш «Каменярі» Франко міг би написати і живучи у будь-якому іншому будинку. Львів кінця 70-х років 19 століття – місто, що гупає і гуде. Він стрімко будується і розвивається. Багата столиця бідної Галичини.
Галичина була провінцією, так би сказати, причому найбіднішою провінцією Австрійської імперії. Вона була знана з того, що про неї, якщо говорили про Галичину, то завжди додавали, що це є злидні, галицькі злидні. Це було найбільш чому відома Галичина, бо вона мала такий дуже поганий стереотип найбіднішої провінції.
Ярослав Грицак – історик, публіцист, автор збірок есеїстики та книги про Івана Франка «Пророк у своїй вітчизні».
Але серед того всього от західнього, того всієї Галичини, нібито відсталої, нібито бідної, був один виняток, і цей виняток був Львів. Бо Львів був багатим містом в бідному регіоні, найбагатшим містом в цьому регіоні, причому не тільки в цьому регіоні, а в дуже великому оточенні. Бо Львів, як би то сказати добре, Львів був столицею австрійського краю, який був найбільшим краєм взагалі в Австрії. Мало хто знає, що тодішня Галичина була, скажімо, більше від теперішньої Австрії за своїм розміром.
Львів давав величезні можливості комунікації та кар'єрного росту, вимагав лише грошей. Іван Франко, який у березні 1878-го щойно вийшов з тюрми за надуманим звинуваченням у належності до таємної соціалістичної організації, можливості заробляти практично не мав. Його виключено з університету, він втратив стипендію для обдарованих студентів. Від Франка практично відвернулося українське суспільство в особі так званих народовців. Бідність була такою безпросвітною, що у 1879-му Франко навіть записався добровольцем до війська. Проте у казармах прожив недовго, щось біля тижня. Висновок медкомісії – непридатний до військової служби. Інший епізод стосується праці Франка у польськомовній профспілковій газеті «Праця». Франко буквально жив на роботі, ночував у редакції. Грошей на власне помешкання не вистачало. Якийсь час Іван мешкає на квартирі у Михайла Павлика та його сестри Анни. Гроші на житло від женевського емігранта з-під російської України Михайла Драгоманова. Той сподівається, що Павлик і Франко видаватимуть український журнал і розповсюджуватимуть у Галичині соціалістичні ідеї. Журнал «Громадський друг» вийшов з друку, але розповсюджувався усього 2 тижні. За розпорядженням прокуратури поліція конфіскувала більшість тиражу. Франко і Павлик перейменували своє дітище на «Дзвін», потім на «Молот», але марно. Як і обіцяв шеф львівської поліції, конфіскували один номер, конфіскуємо і другий, і третій, і четвертий. У співредакторстві з іншим своїм приятелем Іваном Белеєм Франко якийсь час видає журнал «Світ», де друкує свою повість «Борислав сміється».
Знову ж цікавий момент, пов'язаний з повістю «Борислав сміється», що от порівнюють із Жерміналь Золя, і Франко дійсно захоплювався Золя у молодості, і з Ольгою Рошкевич вони його перекладали.
Ростислав Чопик, літературознавець, есеїст, автор книжок «Ессе Хомо», «Добра звістка від Івана Франка» та «Менталітети».
Але як ми подивимося, як поводяться робітники у романі «Жерміналь» Золя, ось ті всі натуралістичні сцени, ось як вони там б'ють цього наглядача, як потім жінки відривають йому природження і настромляють на палицю, і несуть, і такі картини такого звірства. Ось, всього цього ми у Франка не побачимо. І ті реальні картини, що відбулися в Бориславі під час заворушень робітничих, не увійшли якраз до цього твору. Ось, і Франко розробляв ту другу частину, у нього є конспекти, але він от не хотів писати про торжества того звірячого начала в людині.
Пізніше комуністична пропаганда саме на підставі бориславських історій намагалася спростити Франка і визначити його як реаліста а-ля Золя. Утім, у шаблони він геть не вкладається. Бориславські робітники у повісті Франка, на відміну від реального кривавого бунту, намагаються йти гуманістичним цивілізованим шляхом, створюють профспілку і оголошують страйк. Профспілковий мотив Франко запозичив зі своєї співпраці з польськими соціалістами та лібералами у газеті «Праця». На початку 1880-го, після статті Франка про британський робітничий рух, незалежну профспілку спробували створити і робітники Львова. Однак ідея та зазнала невдачі. На установчі збори прийшло всього лише 30 людей. В Австро-Угорщині між тим триває полювання на відьом. За усіма так званими прихильниками соціалізму встановлено поліційний нагляд. У Женеву до Драгоманова виїздить Павлик, змушений емігрувати Болеслав Лімановський. На прощальній вечірці з'являється ідея написати популярну статтю про соціалізм, щось на зразок катехизису. Доручають цю справу Франку. Той погоджується.
Щоправда, я сам соціалізму не розумію, але навчуся його, поки писатиму. Слова Івана Франка у спогадах Болеслава Лімановського.
Уже під час писання перших своїх досліджень про соціалізм Франко геть відходить від теорій Маркса і Ласаля. Його не цікавить гегемон пролетаріату, а швидше побудова демократичного, справедливого суспільства.
У Франка завжди було поняття, таке загострене почуття того, що народ має жити, не щоб його хтось гнобив і користувався його працею.
Богдан Якимович, історик, доктор наук, професор Львівського університету, докторська дисертація «Іван Франко як книгознавець і видавець».
Він завжди вважав, навіть тоді, коли він захоплювався цими соціалістичними теоріями, коли в радянський час йому приписували, що він був великим соціалістом, він казав так, що право власності має мати передовсім на землю людина, тобто право приватної власності, уявляєте? Він не уявляв собі, що має бути зроблений якийсь колгоспний лад.
Виникає ще одна проблема – національна. І російські, і польські соціалісти геть не зацікавлені в утворенні незалежної України. Слідом за каменярами та вічним революціонером з Франка вихоплюється «Не пора».
Бо пора се велика єсть у завзятій важкій боротьбі. Ми поляжем, щоб волю і славу, і честь рідний краю здобути тобі.
Рік 1880, березень. Змучений безгрошів'ям Іван Франко погоджується на роботу репетитором. Він повинен підготувати до екзаменів прикарпатського сільського вчителя Кирила Геника. Їде до Коломиї. Увечері зустрічається там з Ольгою Рошкевич і її чоловіком, священником Володимиром Озаркевичем. Уранці до Франка навідуються жандарми і арештовують його. Ув'язненому у міській ратуші повідомляють про підозру – співучасть у замаху на вбивство.
Селянин-убивця на дозвіллі читав твори Франка. Перший раз Франка арештовано ні за що, а другий раз за те, що перший. Ольга Рошкевич виходить заміж за Володимира Озаркевича.
За кілька днів до приїзду Франка у Коломию у одному з сіл повіту селянин Дмитро Фекшей спробував застрелити війта, однак лишень поранив сільського голову. Під час обшуку у Фекшея було виявлено соціалістичну літературу з Женеви, а також франкові видання «Громадський друг» і «Дзвін». Поява особисто Франка у Коломиї в цей же час викликала у поліції думки, що це не просто збіг, а наявність якоїсь таємної організації.
Перший раз арештовано ні за що, а другий раз за те, що перший раз, а третій раз за те, що перші два.
Слідство у Коломиї тривало аж 3 місяці. Саме стільки знадобилося, щоб зрозуміти очевидне. Фокшей стріляв сам, і жодної намови не було. У Косові звільнено з-під арешту Анну Павлик, випущено і Франка. Однак коломийська влада вирішила від гріха подалі спровадити письменника із своєї зони відповідальності. Формально через те, що у нього з собою не було паспорта. Як волоцюгу у супроводі жандарма його пішки відправлено до рідних Нагуєвичів.
Сей транспорт по поліцейським арештам в Коломиї, Станіславові, Стрию і Дрогобичі належить до найтяжчих моментів в моїм житті. Вже до Дрогобича я приїхав з сильною гарячкою. Тут впаковано мене в яму, описано в моїй новелі «На дні». Відти ще того самого дня послано пішки до Нагуєвич. По дорозі нас заскочив дощ і промочив до нитки. Я дістав сильну лихорадку. Іван Франко.
Упертий Франко знову вирушає до Коломиї. Там він зовсім без грошей, у гарячці, в готельному номері пише оповідання «На дні», а далі кілька днів просто лежить у ліжку, очікуючи смерті. Врятував Франка готельний слуга, який годував його кількома ложками супу денно. Потім з'явився Геник, який прихистив хворого письменника у своєму домі в Нижньому Березові. Проте коломийський староста, щось на зразок голови райадміністрації сьогодні, довідавшись про повернення Франка, відправив по нього жандарма. Той знову пішки погнав Івана у Коломию. Дорогою Франка повідпадали нігті на пальцях ніг. Староста, побачивши паспорт, позеленів від люті, але нічого зробити Франку не міг. Між тим той, втомившись від безпідставних переслідувань, їде геть. У Львові його ніхто не чекає, тож Франко повертається у Нагуєвичі, у будинок відчима. Батьків уже не було серед живих.
Рік 1882, вересень. Народовецький журнал «Зоря» оголошує літературний конкурс на кращу повість життя народу. По можності переважати повинна сторона ідеальна. Уже за кілька днів Франко береться за роботу. У своїй перемозі, попри непрості навіть ворожі стосунки з редактором журналу, письменник майже не сумнівається, без зайвої скромності.
Зоря розписала премію на повість з обіцянкою платити за лист печаті по 20-25 золотих. Отже, я пишу повість історичну і ідеальну по поніманню характерів, хоч реальну по методі писання, в котрій стараюсь показати життя самоуправне, безначальне і федеральне наших громад, боротьбу елементу вічово-федерального з деструктивним князівсько-боярським. У теперішнім разі аж два гриби в борщ прибули мені. І повість би печаталась, щоб без зміни, і гроші б були. І надіюсь, що воно так буде. Іван Франко. Лист до Михайла Павлика.
У травні 1883-го «Зоря» коротко повідомляє про перемогу у конкурсі повісті «Захар Беркут» авторства Івана Франка.
Франко чи Франко? Таємниця походження Івана Франка. Захаром Беркутом зачитується українська молодь Галичини. Тимчасове примирення Франка з народовцями і конфлікт з Драгомановим.
За 2 роки вимушеної еміграції на село Франко написав навіть більше, ніж за такий же проміжок у Львові. І це, попри, як кажуть історики, важку сільську роботу. Роботи на селі справді не бракувало, але була вона, мабуть, не такою вже й нестерпною. Варто додати, Франко сам наголошував на своєму сільському мужицькому походженні. Насправді ж йшлося про здрібнілу шляхту, по матері українську, по батькові німецьку.
Це вже після смерті він став Франком. За життя він таки був Франком. І це можна відстежити чітко в тюремних сонетах. Війшла фігура, як зветеся, Франко. Що? Станко? Франко. Станко, запишіть. Ось. Тут чітко чути наголос, що він таки був Франко. Ось. І в радянські часи, ну, є версія, не хотіли, щоб він звучав однаково з диктатором. Ось. А також українізували його на східняцький манер, і він став Франком.
Перемога у літературному конкурсі сприяє примиренню між головним деморалізатором Русі, як встигли прозвати молодого Франка, та старшим поколінням традиційних народовців. Франку пропонують роботу у редакції «Діла» і співпрацю з «Зорею», і він повертається до Львова. Надрукована у журналі, а згодом окремою книжечкою Франкова повість «Захар Беркут» стає першим українським бестселером, українською альтернативою розвиненішій польській культурі.
Польська культура заповняє це місто, знаєте. От, і це є місто, яке видає різні жанри культури, починаючи від прози до детективів. Знаєте, а що робити, скажімо, студентові руської гімназії?
Які книжки ми читати? Чи ми читати церковнослов'янські книжки, чи ми читати Робін Крузо на польській чи Сенкевича? Розумієте, про що йдеться? І це питання стає, яку мову ти обираєш, так ти виграєш в боротьбі за серця.
Захаром Беркутом зачитуються дорослі і особливо підлітки.
Ти не читаєш її, а просто переживаєш кожний момент, що його закріпив поет на папері. Очі горять, в голові шумить, буцім ти в гарячці. Не чуєш, як тебе кличуть, як шукають за тобою по обійстю та по городі. Очуняв аж тоді, як побачив маму. Гнівну і втішену нараз. Встаєш засоромлений і винуватий. Ховаєш зорю поза себе. Не ховай, не ховай, бо я вже здалеку бачила, що ти читаєш. Але що то за спосіб? Ми його привезли на свята, щоб він відпочив, а він читає. То така гарна повість, мамо. Я читав Робінзона Крузо, і Робінзона Швейцарського, і Духа Пущі, і Розбишаків на річці Міссісіпі. Але це ще краще, інакше, цікавіше. Бо своє, сину, бо своє. Богдан Лепкий, Іван Франко.
Співпраця Франка з народовцями несподівано викликає гнів з Женеви. В опортунізмі і пристосуванстві звинувачують письменника його друг Павлик, а особливо Михайло Драгоманов, який вважає себе учителем Франка.
І Драгоманов був вчителем, але Драгоманов був дуже тяжким вчителем. Як писав Франко, він бив, але бив батогом. Знаєте, Драгоманов не рахувався з багатьма життєвими обставинами Франка. Крім того, Драгоманов був далеко, от, він не знав місцевих обставин.
Ви ось пишете, що не чуєте в собі енергії на ініціативу, але готові пристати до діла ліпшого, ніж народовське єзуїтство. А другі мені пишуть теж, що їм противно народовство, та кажуть: дайте нам поводиря, ми б пішли, от якби Франко. Так на місці й стоїте всі. Я вп'ять вам кажу, покайтеся в гріхах своїх, принесіть плод покаяння. Великий гріх ви наробили і велику одвічальність набрали ви на себе за будуще. Лист Драгоманова до Івана Франка.
От все їхні якби стосунки, це були стосунки через листи. І це величезна груба книжка їхнього листування. Дійсно видно, що Драгоманов пробував мати на Франка вирішальний вплив. Франко пручався. Франко не все робив так, як казав Драгоманов. Тому що вже на якийсь певний момент стало зрозуміло, що Франко переважає вчителя. Знаєте, Драгоманов ще за інерцією картав Франка як свого учня, але було зрозуміло, що Франко має більше талантів, ніж Драгоманов.
Лист ваш настільки дикий, що якби він прийшов з краю більш цивілізованого, я б просто не відповідав на нього. Лист Драгоманова до Івана Франка, 24 квітня 1886.
Драгоманов так і до кінця свого життя залишився громадянином великою мірою російським, Української нації. Цього Франко сприйняти не міг. Він був українцем до кінця своїх, так би мовити, він сказав, все, що йде поза рами нації, ну це фантастичні слова, все, що йде поза рами нації, це, по суті справи, є зрада національних інтересів. Не можна такими речами жартувати.
Розійшлися перехресні стежки Франка з народовцями. Не просто складалися його стосунки з колишнім другом Михайлом Павликом. Він ревнує Франка то до Драгоманова, то до власної сестри Анни. Раніше проповідник вільної любові Павлик вимагає від Франка звіту про його стосунки з жінками. Детальніше про це за тиждень. Незнання історії не звільняє від відповідальності.